десять хвилин і батареї вже холодні були, льодяні практично.
Як холодно було у помешканні під час постійних відключень електроенергії, розповідає черкащанка Тамара Волошина.
Не стало електроенергії, опалення відключили моментально. І що ми робили? Просто-напросто одягались міцно, хто як міг.
У цій п'ятнадцятиповерхівці подача води і тепла здійснюється за допомогою насосів. Коли відсутнє електропостачання, зупиняється циркуляція теплоносія, пояснює голова О С Б Б Олександр Письменний. Тому вирішили зібрати кошти на генератор.
Ми в грудні місяці придбали генератор. Дуже тяжко було збирати на генератор, так як у нас дуже багато пенсійного віку і малозабезпечених людей. Слава Богу, зібрали.
Придбали дизельний трифазний генератор на вісім кіловат із шумопоглинаючим чохлом, розповідає чоловік.
Порядка двох літрів дизеля на годину. Працює дуже гарно.
Мешканцям цього будинку такий генератор вартував сто вісімдесят одну тисячу гривень. Олександр Письменний говорить, нині всі гуртом чекають на компенсацію, бо для бюджету О С Б Б це сума непосильна.
В разі виникнення електроструму переводиться на генератор і підключені насоси.
За словами виконувача обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергія Отрешка, чотирнадцять О С Б Б компенсацію отримають протягом місяця. Документи ще вісьмох нині розглядає виконком.
Коштів умови передбачені програмою, тобто в разі придбання генератора певної потужності з кроком в один кіловат відшкодовується конкретна сума коштів, передбачена програмою. Гранична. Да? Якщо такою самою, ну, для прикладу, генератор шість з половиною кіловат відшкодуванню підлягає сімдесят п'ять тисяч гривень. Якщо придбали його дорожчим або більшої потужності, бо ця потужність визначалася в тому числі з теплопостачальною організацією, то відшкодується все одно тільки сімдесят п'ять тисяч за ці шість з половиною кіловат.
Нагадаємо, що відшкодування вартості генераторів передбачено для мешканців тих житлових будинків, система опалення в яких не може працювати без електроенергії. У Черкасах це близько сотні помешкань. Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.